двадцять перша на годиннику. Підсумовуємо події, які трапилися протягом шостого листопада. Вітаю вас. Росіяни знищують всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Цієї ночі московити цілили по Одещині та Миколаївщині. За минулу добу окупанти випустили по населених пунктах Херсонщини рекордну кількість авіабомб – майже сотню. Також рашисти анонсували будівництво залізничного сполучення, яке має з'єднати Ростов-на-Дону та Крим. Далі більше в нашому традиційному огляді. Вісім людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Одеси. Через вороже влучання пошкоджено місцевий музей, якому в день обстрілу виповнилося сто двадцять чотири роки. Об'єкт належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одна із ракет влучила поруч із спорудою в дорогу. Вибухова хвиля понищила стіни музею та вікна. Напередодні московити атакували Херсонщину. Пошкоджено чотири багатоповерхові та два приватні будинки. Одна з ракет влучила в під'їзд п'ятиповерхівки, пробила дах та два верхніх рівні. Ес бе у викрила колишнього заступника Міноборони України на розтраті одного мільярда гривень. Посадовець з дві тисячі двадцять першого по двадцять третій роки разом із підлеглими здійснив закупівлю неякісної військової форми в приватної компанії. Одяг виявився непридатним для експлуатації в холодну пору року в умовах ведення інтенсивних бойових дій. За це екс-чиновника разом із соратниками можуть запроторити за ґрати на дванадцять років. Прилетіло неподалік тимчасово окупованого селища Сєдове, яке розташоване біля Маріуполя. Знищено склад боєприпасів російських військ. Також під ударом опинилися гелікоптери й інша техніка окупантів. Допоки рашисти в окопі метикували над тим, навіщо вони вдерлися на територію України, оператори дронів зе ес у довго не розмірковували. Відіслали окупантам металевого гостя. Начиння безпілотника свою справу виконало на відмінно. Неймовірні кадри польоту українського бомбардувальника Су двадцять чотири. Під крилом судна ракета Storm Shadow. З'явилося відео, як цими ж ракетами Storm Shadow в доку Керчі підбили корабель «Каракурт». Судно належить ве ем еф Російської Федерації та є носієм крилатих ракет «Калібр».
Заливу ебашит, реально. Ты смотри, какой звук! Оно по кругу, оно везде.
Вітання з днем народження не завжди відбувається в романтичній атмосфері із квітами, подарунками та різноманітними смаколиками, особливо на передовій. Але гарний настрій подарувати можна завжди, особливо якщо це запалена свічечка, встромлена в солодку зефірку.
Втрата для Збройних сил України. За трагічних обставин у день свого народження загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Чистяков. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. В одному з подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині, написав Валерій Залужний. Страйк розпочато. Польські перевізники, як і обіцяли, шостого листопада вийшли на протест. Вони частково заблокували рух вантажівок на трьох пунктах пропуску з Україною. Йдеться про Ягодин Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребенне. Складнощі з перетином кордону можливі як на в'їзд до Польщі, так і на виїзд, повідомили на сайті Державної прикордонної служби України.
Нагадаємо, страйк польських перевізників мав відбутися ще третього листопада, але його відклали на понеділок. Основна мета протесту – повернення системи видачі дозволів для роботи в Є С українським перевізникам. Від початку повномасштабної війни Євросоюз скасував ці вимоги для українців.
Чого ж хочуть польські перевізники? Посилити українським перевізникам правила перевезень по Є К М Т території країн, які є учасниками Європейської конференції міністрів транспорту. Заборонити реєстрацію українських компаній, фінанси яких перебувають не на території Європейського Союзу. Створити окрему чергу в є-черзі для авто на номерах Є С та окрему чергу на всіх кордонах для порожніх вантажівок, а також отримати доступ до системи «Шлях».
шостого листопада польські протестувальники таки виконали обіцяне. Вони оздобили свої авто відповідними плакатами та заблокували рух вантажівок на в'їзд до України з Польщі.
Jesteśmy właścicielami firm transportowych, nie ma tutaj naszych kierowców. Nasi
Ми тут всі є власниками транспортних підприємств. Наших водіїв тут немає. Вони мають працювати, а не протестувати. Протест оголошено на два місяці. Ми хочемо, аби він завершився сьогодні або завтра. Аби люди, які відповідають за прийняття рішень, з'явилися тут, як з вашої, так і з нашої сторони. Ми не проти України та безпосередньо допомагати українцям.
Wiemy, co się u państwa dzieje. My sami bezpośrednio pomagaliśmy.
Організатори протесту планують пропускати по одному вантажному автомобілю на годину, а також вантажні автомобілі з вантажами безпекового гуманітарного характеру, ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються тощо. Просимо громадян врахувати цю інформацію. Державна прикордонна служба України.
Як зауважили кореспонденти із Радіо Свобода, протест не стосуватиметься також рейсових автобусів, легкових автівок, цистерн із пальним. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Металеві пташки-дрони. На перший погляд вони маленькі і не здатні змінити хід війни. Але насправді це спритні, тихі, неймовірно дієві помічники для наших військових. Це їхні очі, це їхня зброя. Сьогодні у межах проєкту «Пташки перемоги» нашим титанам благодійники, бізнесмени передали ще сто сорок шість дронів.
Вони здатні врятувати життя, уберегти побратима, знищити ворога і бути в нагоді у будь-якій ризиковій ситуації. сто тридцять шість еф пі ві дронів плюс десять мавіків незабаром відправлять до штурмовиків п'ятдесят сьомої, третьої, сімдесят сьомої бригад для виконання бойових завдань.
Оператор, знаходячись поза лінією контакту з противником, випускає, онлайн дивиться куди, скеровує де потрібно. РЕБ на них майже не реагує, тому безконтактна можливість ураження як техніки, так і живої сили противника.
Також деякі з дронів передадуть розвідці на запорізькому напрямку.
Дрони – це є дуже-дуже ну, неприємна і важка, важка справа для противника. Це вкрай-вкрай важливий момент, коли самі військовослужбовці, які ним керують, наприклад, вони знаходяться далеко і ну, це є життя, це є врятоване життя.
одинадцять тисяч євро за підроблені пенсійні. У Львові викрили групу, яка переправляла чоловіків призовного віку за кордон.
Двоє львів'ян виготовляли високоякісні підробки пенсійних посвідчень осіб з інвалідністю. Клієнтів знаходили завдяки сарафанному радіо. Ті, хто вже виїхав, рекламували послуги своїм знайомим. Під час обшуків Нацполіція знайшла позначені купюри, які напередодні особи під контролем правоохоронців передали зловмисникам. До того ж, працівники поліції вилучили чотири мільйони гривень, ймовірно, зароблених за продаж підроблених документів.
Зловмисників затримали, їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Батареї знову будуть теплими. У Львові відновлюють постачання тепла до житлових будинків. Нагадаємо, опалювальний сезон у місті розпочали ще шістнадцятого жовтня. Втім, у зв'язку з потеплінням уже через чотири дні його призупинили.
Наразі сто три бюджетних установи Львова, а саме освітні та медичні заклади, отримують опалення на підставі листів звернень. Від шостого листопада через похолодання планують подавати тепло й у багатоквартирні житлові будинки.
Представники місцевої влади наголошують, якщо львів'яни вважають, що опалювати ще не потрібно, то можуть просто закрити засувку на вході в будинок і не брати тепло. Часткове перекриття засувки заборонене.
Традиційний львівський ярмарок у новому форматі та на новому місці. У Львові запрацював хаб популяризації локальних виробників.
На ярмарок прийшли майже двадцять фермерів, які готові дивувати вас смачними локальними продуктами.
В цій ковбасі не міститься жодного грама ні нітросолі, ні підсилювачів смаку. Всі смаки тут є добавлені натуральним способом. Тобто, як апельсинова, значить, в цій ковбасі присутній апельсин. Там томат з в'яленими томатами і маслинами, значить, там є томати і маслини.
Якщо хочете смачного сиру, на ярмарку знайдете володарів багатьох міжнародних нагород.
У нас представлено близько десяти видів коров'ячого сиру з авторською рецептурою, з фермерського молока, яке не обезжирюється, не стабілізується, а так як коровки його дають, так воно йде зразу в сир зі всіма корисними білочками і жиром.
А про свою городину та садовину розказує фермер з тридцятирічним досвідом Петро Федина.
Крафтовий продукт він виставляє душу того виробника. Це є душа моєї місцевості, душа села. Фактично, ви все, що візьмете, ви згадаєте дитинство.
Усе це про наші маленькі бізнеси, часто сімейні. Це завжди про любов до своєї справи та до людей. Традиційні для Львова ярмарки зазвичай сезонні. Їх ніхто не скасовує, але хаб має стати постійним майданчиком, де крафтовики зможуть продавати свої товари.
Ми привикли бачити на цю продукцію наших крафтовиків Львівщини на певних ярмарках, це і на площі Ринок, і в Палаці мистецтва. А тут буде на постійній основі створена така локація, де можуть крафтовики бути представлені, а люди можуть ознайомитися з їхньою продукцією.
Тут можна не лише продегустувати смачні домашні яблука, запашний хлібчик чи скуштувати мед, але й поговорити із людьми, які це все виробляють.
Мені, чесно, дуже сподобалось лавандове печиво, воно смакувало таким специфічним і прикольним смаком. Ще мені отам оранжеві сири, мені теж дуже сподобалися сири, вони тут дуже смачні сири.
Мені б сподобалися, от я поки що сири продегустувала, дуже сподобалися. Мід я хочу покуштувати.
Кожного разу, коли я приходжу на якісь такі, в такі місця, чи це там продукція, чи це може бути навіть там одяг, чи будь-які інші вироби, і коли я бачу, що це локальні виробники, ну це якби додаткова радість.
Хаб працюватиме щосуботи з десятої до шістнадцятої за адресою місто Львів, вулиця княгині Ольги, дев'яносто вісім К. Окрім ярмарків, тут будуть відбуватися семінари, навчання для виробників крафтової продукції, а також тих, хто лише планує започаткувати агробізнес. Вражаюче червоне, малинове, а подекуди і зеленкувате небо. У ніч з неділі на понеділок українці бачили північне сяйво. Його помітили над Київською, Запорізькою, Дніпропетровською, Донецькою, Херсонською та Львівською областями.
Такі явища рідкісні і зазвичай невловимі. Вчорашнє північне сяйво називається «Аврора». На Львівщині через дощову погоду його бачили не усі, втім, мешканці Самбірщини насолодились ним сповна. У соцмережах небосхил перетворили на тему для жартів, назвали кривавим та навіть знаком від Степана Бандери. Науковці ж пояснюють, через активність на сонці виник геомагнітний шторм. Він і спричинив червоне світіння, взаємодіючи з молекулами повітря.
До слова, цьогоріч у вересні небо уже червоніло, тоді рідкісне явище бачили у Богодухівському районі Харківської області. Коли воно повториться, невідомо, але в такі моменти радять навести камеру свого смартфона на небо, так сяйво роздивитися легше. Хвостики домівки врятованих тварин стали фотомоделями. Їхнє зображення ви можете побачити на благочинних календарях, де придбати друковану продукцію з світлинами чотирилапих та куди спрямують виручені кошти.
Ви купуєте календар, а чотирилапі отримують порцію смаколиків. Така друкована продукція є в трьох форматах. Кожен підбере те, що йому до душі. Для любителів мінімалізму виготовили постери, а ще є перекидні календарі на стіну та робочий стіл. На кожній сторінці нові фото вихованців притулку.
А четвертий перекидний вартістю чотириста гривень, а п'ятий настільний перекидний вартістю триста гривень і А третій постером сто гривень.
Щоб придбати календар, пишіть домівці врятованих тварин у соцмережах або приходьте до них за адресою місто Львів, вулиця Довбуша, двадцять чотири. Хвостатики радять поспішати, бо на усіх календарів може не вистачити.
Перша гірська гонка за два роки. Від початку повномасштабної війни сезон автоперегонів так і не розпочався. Вимушена пауза тривала до перших вихідних листопада цього року. Упродовж двох днів благодійні гірські перегони Бескид приймав Ужоцький перевал. На що і для кого збирали під час гонки, розповість Алла Васьковська.
Ці авто їдуть гірську гонку, щоб ось ця автівка поїхала допомагати сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
За допомогою наших латвійських друзів ми той автомобіль отримали сюди. Ті гроші, які ми будемо збирати, вони підуть на його укомплектування гумою. Для військових там потрібно і павербанки, і так далі. Тобто, ясна річ, пустий автомобіль ми не віддамо.
Пізня осінь в Карпатах. Ужоцький перевал затягнуло хмарами і дощем. Гори в очікуванні зими, автівки в очікуванні старту. Мокрим асфальтом на швидкості пілоти долають чотири кілометри дистанції, влітають у всі дванадцять правих і десять лівих поворотів траси.
Заїзди всі однакові були, бо всю, весь день дощ, різниці ніякої не було. Гонка супер, що хоч одна за стільки років, так хоч нагадали трохи, як воно їде.
В гірській гонці авто стартують знизу, їдуть серпантином до гори. Там фінішують. Щоб показати найшвидший час, мають три залікові заїзди. Стартують за чергою.
Дуже вже заскучився. Мокро. Вчора було чуть гірше, сьогодні добре. Вже би поїхати.
Дуже слизько, змінило кілька комплектів резини, але, по суті, <laughs> нічого не змінилось. І для нас, це як для спортсменів, це такий ковточок повітря. І е, зібрались не просто так, зробили добру справу.
На свою першу асфальтову гонку приїхав Андрій Сапужак зі Львова. Вже три роки він за кермом Форда Ескорта ер ес дві тисячі.
Гонка пройшла, в принципі, непогано. Ну, то більше була боротьба з собою, з трасою, з дощем, ніж з іншими суперниками.
А це на своєму Рено перевалом під дощем мчить польський пілот Бартоломей. Він приїхав разом з командою із Рівного.
Я вісімнадцять років в Україні, і це моє перше змагання. Гонка – це таке місце, де не можна думати про нічого іншого, крім гонки. Сідаєш, пристебнешся ременями і дивишся тільки вперед. Якщо це приносить задоволення пілотам, глядачам, якщо це корисно для е, Збройних сил України, це вважаю, що це, що, що це дуже файна справа.
У перегонах чотирнадцятий Бескид взяли участь дев'ятнадцять пілотів зі Львова, Києва, Рівного, Тернополя, Одеси і Ужгорода. У довоєнний час гірські гонки відбувались впродовж року в декілька етапів, а кількість учасників була більша. Та з початку повномасштабного вторгнення багато автопілотів поставили спорт на паузу.
Я особисто кожних вихідних практично вожу пікапи на схід, тому це мені дуже близька тема, тому я вирішив долучитись от таким способом також до збору на автомобіль.
Гонка завершилась, і корови в селі Ужок можуть пастися спокійно. Натомість збір на авто сто двадцять восьмій бригаді ще триває. Долучитись можна за посиланням на сторінці Галицького автомобільного клубу. Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Їздіть вправно, не порушуйте швидкісного режиму. Гарного вам вечора, спокійної ночі, без дронів. На все добре.